Сьогодні мова піде про крижово-клубовий суглоб та чому в ньому виникає біль. І найголовніше, ми поділимося з вами вправами, які допоможуть вам почуватися краще. Почнімо з моделі хребта. Таз складається з трьох кісток. Дві з них знаходяться збоку і вони називаються клубовими кістками, а також крижова кістка, яка має форму трикутника. І місце, де ці кістки з'єднуються, називається крижово-клубовим суглобом. Він не повинен рухатися, це має бути дуже стабільна структура. Біль з'являється тоді, коли рух відбувається саме тут. Рух може з'явитися з різних причин. Зазвичай проблеми з суглобом часто трапляються під час вагітності. Це одна з найпоширеніших проблем. Будь-яка травма або будь-який поштовх у цій ділянці, як от падіння, автомобільна аварія чи щось подібне, також загострює цю проблему. Біль у цій ділянці може бути дуже схожим на біль в попереку. Біль може проникати в нижню частину спини і віддавати вниз по нозі. Нам потрібно зробити з ними дві речі. Перше – це відновити положення, вирівняти таз і повернути кістки в їх природнє нейтральне положення. Потім нам потрібно зміцнити та стабілізувати м'язи навколо суглоба. Тож почнімо. Для стабілізації суглоба ми будемо використовувати м'язи. Для цього нам знадобиться кілька речей: м'яч, ремінь, а також якась палиця чи швабра. Ми будемо тренувати всі м'язи тазу та навколо нього, сподіваючись, що це поверне крижово-клубовий суглоб в нейтральне нормальне положення. Вправа перша. Лягаємо на спину та беремо палицю. Просуваємо її між ногами, і вона опиняється під лівою ногою і зверху правої ноги. Тепер у цій позиції наші стегна під кутом 90 градусів, а руки фіксуємо на палиці. І що тепер ми збираємося зробити? Так це натиснути правою ногою на палицю, а ліву ногу намагаємося випрямити. Штовхаємо протягом 3-5 секунд, а потім розслабляємося. Робимо так тричі, а потім змінюємо сторону. Тепер ми робимо навпаки. Ліву ногу тягнемо на себе, а праву намагаємося вирівняти. Тримайте таке положення 3-5 секунд, а потім розслабтеся. Повторіть тричі. Вправа друга. Наступне, що ми візьмемо, це м'яч. Кладемо м'яч між колін. Тепер нам потрібно спробувати задіяти наші пахові м'язи. Для цього нам потрібно здавлювати ногами м'яч. Отже, здавлюємо 3-5 секунд, а потім розслабляємося і повторюємо тричі. Наступним кроком буде робота з ременем. Обмотуємо його навколо колін. Лягаємо і тепер розводимо ноги в сторону. Намагаємося розвести коліна та затримуємося на 3-5 секунд, а потім розслабляємося. Повторюємо вправу тричі. І нарешті остання група м'язів, яку ми хочемо задіяти, це розгиначі стегна. Найпростіший спосіб зробити це за допомогою містка. Стискаємо сідниці та піднімаємося і затримуємося на 3-5 секунд, а потім повертаємося в початкове положення. Підіймаємося, затримуємося на 3-5 секунд, повертаємося назад. Коли ми піднялись, то намагаємося задіяти сідниці. Дуже сильно стискаємо їх, а потім повертаємося назад. Повторюємо тричі.
Ми сподіваємося, що ці вправи вам допоможуть. Якщо у вас є запитання, то залиште їх в коментарях. Поставте вподобайку та підпишіться на наш YouTube канал. Побачимося наступного разу.